Так, я вас вітаю, дуже коротке відео. Хатинка для сім'ї білок. Тут можна розмножуватися білочка. Отож, показую всі розміри. Отож, висота є 44. Розміри вийшли трошки з більшим запасом на процентів 10. Можете зменшити розміри на процентів 10. Ширина тут з двох досок зроблено. Ширина 24, значить, досочка у нас 12. Спершу вирізаються дві досочки під углом. Отут під углом. Вирізається отвір. Дві досочки з'єднуються. Прибивається низ спочатку. Нижня прибивається. Показую розміри нижньої. От. 24 нижня. 17 майже. Трошечки завелика, кажу розміри. Можна зробити 23 на 15. Піде. Так, довжина криші 43. Криша довжина 43. Так. Ну, от таке всередині. Саме останнє забивається боковинка. Значить, спочатку ця доска збивається з тієї, дно. Пізніше ця. Тоді обрізається ось тут. Тоді криша, дах, а тоді боковинки. Все з двох досок. Вот. Тут ви бачите 16,5. А вот. Висота, тут висота 26. 26. Коротке відео. Все. Буде обшиватися, дороблятися, підрізатися. Вигляд збоку. Вигляд збоку. Доску можна шліфанути, але це не обов'язково. Вот. Ширина отвору, діаметр 6 сантиметрів. Все, дякую за увагу. Можна те придбати, Волинська область. Ціна дуже низька на дану шпаківню, хатинку для білочки.